А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
ЛЯЛЬКА. Автор історії Нік Орач. Хатина стояла на краю лісу, де сосни шепотіли свої таємниці вечірньому вітру, що ніс різкий запах смоли та хвої. Ліза й Вадим приїхали, коли сонце почало повільно опускатися за дерева. Машина прогуркотіла нерівною ґрунтовою дорогою і спинилася, лишивши в повітря хмару пилу. Ліза на мить затрималася, розвернула до себе дзеркало заднього виду і швидким рухом підвела губи помадою. Тоді відчинила дверцята, вийшла і глибоко вдихнула. На мить їй здалося, ніби вона стала легшою і може ось-ось відірватися від землі. Вадим, усміхнувшись, вистрибнув назовні і потягнувся, розкинувши руки, ніби обіймав увесь ліс. «Ну що, казав тобі, ідеальне місце, ніхто не потурбує». Його пальці торкнулися кишені куртки, звідки тихо зашелестіли маленькі пластикові пакетики. Обіцянка насолоди. Ліза всміхнулася. «Ти впевнений, що твій чувак не облажався з місцем? Довірся мені». Вадим витягнув ящик пива з багажника. «Тут мертва тиша». Вона дозволила йому розвантажувати запаси, а сама повільно пішла до дерев, даючи змогу лісу огорнути себе. Дерева шепотіли, вітер ніс напівзабутні слова, десь удалині стукав дятел. З глибини лісу різко і самотньо, ніби мала дитина, закричала сойка.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Сама хатина була невеликою, збудованою з темних обвітрених колод. Єдине заднє вікно було вкрите розводами, і Ліза на мить замислилася, скільки тут уже було таких зальотних вікендів. Біля рогу хатини стояв старий дитячий візочок, ніби хтось щойно його залишив, такий, як у минулому, з високими колесами та глибокою колискою. Колеса були вкриті засохлим багном, а з ручки звисала одна єдина стрічка в'язаного рожевого бісеру. Ліза підійшла ближче, зазирнула в колиску і завмерла. У глибинах візочка, загорнуте у ніжну блідорожеву ковдрочку, лежало крихітне тільце. На одну жахливу мить їй здалося, що це справжнє немовля. Вона обережно простягла руку, кінчиками пальців торкаючись його малесенької долоньки, і з полегшенням відчула лише пластик. Лялька.
Надзвичайно майстерно виконана лялька. Її штучна шкіра була моторошно м'якою. Делікатні вії відкидали крихітні тіні на широкі скляні оченята, що здавалися живими. Маленькі пальчики, виліплені з винятковою точністю, були ледь зігнуті, ніби намагалися схопити щось невидиме. Губи, пофарбовані в ніжний рожевий відтінок, ледь блищали, ніби зроблені з порцеляни, а не з пластику. «О, Боже!» – прошепотіла Ліза. «Вона чудова!» На мить у неї промайнула думка, скільки б така могла коштувати. Ліза обережно підняла ляльку, притисла її до плеча, як тримають немовлят, і повернулася до Вадима. Він сидів на східцях ганку, риючись у маленькій сумці. Підняв голову, коли вона підійшла, затиснувши між пальцями два пластикових пакети. «Ну що, із чого почнемо? Гриби чи шишки?» Ліза не відповіла, вона простягнула до нього ляльку. «Подивись, знайшла за хатою». Вадим насупився, його усмішка зникла, поступившись місцем чомусь більш невизначеному. «Що це за фігня?» «Це лялька», – сказала Ліза. Але щойно слова зірвалися з її вуст, щось змінилося. Маленькі пальці, ніжні, теплі, стиснули її зап'ястя. Вона відчула це. Ліза повернула ляльку до себе. Оченята кліпнули. Грудна клітка піднялася і опустилася. Не пластик, не лялька, немовля. Справжнє й тепле. Воно підкопилило губи і заскиміло. Ліза ледь не впустила його. У неї скрутило шлунок. Її пальці ослабли, дихання збилося. Вона тримала немовля. Немовля заплакало голосніше. Вадим голосно вилаявся, відступаючи на крок. «Ні, ні, бляха, що за хрінь? Лізо, що це у біса таке?» Ліза не могла говорити. Її горло стиснуло, дихання стало уривчастим. Немовля ледь ворушилося і плакало ще голосніше. Вона інстинктивно притисла дитину до себе. Вадим провів рукою по волоссю і різко видихнув. «Окей, окей, хтось його тут залишив. Хтось, не знаю, забув. Може, воно спало, може, тільки що прокинулося. Блядь, що нам робити?» Ліза майже не чула його. Її серце гупало у вухах занадто голосно. Вона рушила до хатини, ніби на автопілоті. Усередині густе, сперте повітря було наповнене запахом старого дерева та пилу. У маленькій вітальні вона обережно поклала немовля на старий, всіяний пропалинами диван, опустившись біля нього на коліна. Наказала собі зібратися з думками. Вадим увійшов слідом, провів руками по обличчю. «Ми мусимо когось викликати, поліцію, швидку». Ліза дістала з кишені телефон і перевела погляд на нього, щоб набрати номер. Буквально на секунду. Коли вона знову глянула на диван, він був порожній.
Вона застигла. Вадиме. Він усе ще ходив кімнатою, бурмочучи сам до себе. Ми могли б просто залишити її в найближчому містечку і сказати, що знайшли, ніхто б... Вадиме! Ліза різко розвернулася до нього. Її нема! Він зупинився. Що? Вона вказала на диван. Її більше нема. Вм'ятина ще лишилася на тканині, там, де щойно лежало немовля. Але самого немовляти вже не було. Вадим витріщився, а потім нервово розсміявся. Не може, бляха, бути! Ліза похитала головою, відступаючи. Я щойно поклала його сюди, щойно. Вадим різко схопив її за плечі. Лізо, слухай мене. Пам'ятаєш минулі вихідні? Ми тоді перебрали усього підряд. Намішали геть усе, пам'ятаєш? Вона пам'ятала. Довгі розмиті години відчуження, як її свідомість ковзала між реальністю і маренням, не в змозі відрізнити сон від дійсності. Я читав про таке, продовжив Вадим. Його голос став швидким, майже панічним. Відкладені ефекти, таке буває. Типу мозок тримає щось у собі, а потім бах, і через тиждень у тебе глюки. Приход. Ліза дивилася на нього, важко дихаючи, у пальцях поколювало. Тобто ти думаєш, що ми це вигадали? Обоє? Вадим кивнув майже гарячково. Так, так, саме так. Це було не насправді, просто дивний трип. Груповий глюк, таке буває, так. Ліза проковтнула ком у горлі. Її погляд знову ковзнув на диван. Вм'ятина все ще була там. Ліза заточилася, серце несамовито калатало. Я мушу перевірити, прошепотіла вона. Світ хитнувся, коли вона різко розвернулася та кинулася назовні, туди, де вперше побачила візочок. Він усе ще був там. Усе точно так само, як і раніше. Колеса вкриті засохлим багном, рожевий браслет гойдався на руці, і всередині, загорнута у рожеву ковдрочку, лялька. Ліза ступила ближче. Її руки тремтіли, коли вона потягнулася вниз, вагаючись. Вона підняла ляльку. Пластик під пальцями почав танути, перетворюючись на теплу, м'яку, живу плоть. Немовля тихо заскиміло. Його очі здригнулися, розплющуючись. Крихітні пальчики стиснули її руку. Ліза видала хрипкий звук, щось між здивованим зітханням і придушеним риданням. Цього разу вона не чекала, вона розвернулася і побігла. Вибігши з-за хатини, Ліза рвонула до машини, смикнула дверцята, вмостилася на пасажирському сидінні. «Вадиме, ми мусимо їхати!» Він стояв на ганку, дивлячись на неї так, ніби вона збожеволіла. «Що?» «Їдь! Ми маємо відвести дитину в місто! Вона була тут сама, і ми навіть не знаємо, скільки часу вона провела в лісі, без їжі, на холоді!» Вадим попрямував до машини і на секунду зник із її поля зору. Лише на секунду. А потім він вийшов з-позаду машини із ящиком пива в руках.
Ну що, казав тобі, ідеальне місце, ніхто не потурбує. У Лізи пересохло в роті, серце несамовито гупало в грудях. Вона повільно опустила погляд на згорток у своїх руках. Його там не було, жодної ваги, жодного тепла, жодних крихітних пальчиків, що стискали її шкіру. Вона тримала порожнечу. Ліза відчула, що її ось-ось знудить. Та вона знала, що мала діяти цього разу швидко. Земля хиталася під ногами, коли дівчина вибралася з машини. Та все ж вона вкотре рушила туди, де вперше побачила візочок. Він був там, точно, точно таким, як і раніше, вкриті багном колеса, бісерний браслет і всередині акуратно загорнута в рожеву ковдрочку лялька. Ліза не вагалася. Вона схопила її і побігла, на бігу відчуваючи, як теплішають її пальчики, і як невпевнене дитяче дихання зігріває її руку. Коли вона завернула за ріг хатини, Вадим стояв там, точно так само, як і раніше, ніби нічого не змінилося. Він усміхався, піднімаючи маленькі пластикові пакетики. «Ну що, із чого почнемо? Гриби чи шишки?» Ліза не відповіла. Вона промчала повз нього, повз машину. Вибігла на дорогу. Вона мусила дістатися до міста. Хтось мав допомогти, хтось мав знати, що робити. Ліза стискала немовля, відчуваючи його тепло, його дихання на своїй шкірі. А потім ноги підкосилися, і вона відчула, як падає. Врятувати дитину, встигла подумати Ліза, перш ніж знепритомніти. Ліза прокинулася в глухому гулі люмінесцентних ламп. У ніс ударив запах хлорки. Її руки були прив'язані до низеньких бортів койки. М'які ремені врізалися в зап'ястя. Паніка вибухнула всередині. Вона сіпнулася, намагаючись вирватися. На периферії зору заворушилася тінь. Не медсестра, санітарка зі шваброю в руках дивилася на неї з відстороненою байдужістю. «Де я?» – спитала Ліза хрипким голосом. Санітарка пирхнула. «В лікарні, в психушці. Знову забула, ага». Ліза затримала подих. «Ні, ні, це...» Вона проковтнула ком у горлі. «Дитина, де дитина?» Санітарка зітхнула. «Не вижила твоя лялька, ага». «Ні, ні, це неправда. Я, я щойно її тримала. Вона була тепла, хотіла їсти». Ти залишила її саму. Цілий тиждень у пустій квартирі, поки ти гуляла зі своїми наркоманськими дружками. Голос санітарки був байдужим.
І що ти думала буде? Ага. Губи Лізи заворушилися, але слів не було. Її свідомість завертілася в панічному пошуку виходу, шукаючи бодай якусь шпарину між реальністю і жахом, що стискав її. Раптом вона заверещала високим пронизливим криком і забилася на ліжку. У палату забігла медсестра, щось різко крикнула санітарці, і обидві жінки навалилися на Лізу, притискаючи до койки. У сколоту вену увігналася голка, і майже відразу дівчина обм'якла. Тепло заспокійливого наркотику просочилося в її вени, затягуючи її в безодню. Темрява поглинула її знову. Хатина стояла на краю лісу, де сосни шепотіли свої таємниці вечірньому вітру, що ніс різкий запах смоли та хвої. Ліза і Вадим приїхали, коли сонце почало повільно опускатися за дерева. Машина прогуркотіла нерівною ґрунтовою дорогою і спинилася, лишивши в повітрі хмару пилу. Ліза на мить затрималася, розвернула до себе дзеркало заднього виду і швидким рухом підвела губи помадою. Тоді поправила на зап'ясті рожевий бісерний браслет і відчинила дверцята.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.